Зі стрічкою «Випускник дві тисячі двадцять п'ять» Максим Коробчук фотографується з одногрупниками та викладачами. Нині їхній останній вечір у ролі студентів. Хлопець – випускник Вінницького технічного фахового коледжу за спеціальністю електроустаткування автомобілів і тракторів.
Чотири роки плідної праці, навчання е, пройшли не дарма. Мені дуже сподобалось, все було круто, реально. Група була найкраща, і колектив був найкращий, викладачі самі суперські.
Майже триста хлопців та дівчат отримали дипломи про завершення навчання у Вінницькому технічному фаховому коледжі.
Це сім спеціальностей: комп'ютерна інженерія, радіотехніка, телекомунікації, фінансові дисципліни, електротехніка, електромеханіка і організація транспортних перевезень. Це сьогодні най, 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 най спеціальності, а ще більше вони знадобляться, коли ми будемо відновлювати нашу Україну.
Вікторія Ляшко отримала диплом кваліфікованого фахівця за напрямом фінанси, банківська справа та страхування. За плечима майже три роки плідного навчання і нарешті омріяний фах.
Тут мені дали хорошу таку базу для розуміння широкої теми фінансів. Взагалі ця спеціальність обиралася саме через її розгалуженість, через те, що я і вивчаю і страхування, і фондовий ринок, і фінанси, і банківську справу. Тому я буду далі розвиватися в цій сфері, так.
Тематика вечора – «Вільні люди вільної країни». Студенти, викладачі та випускники коледжу представили найкращі танцювальні та вокальні номери, привітання та відеоролики про найкращі моменти студентського життя. Найактивніших випускників нагородили у численних номінаціях, зокрема за успіхи у навчанні, творчій діяльності та самоврядуванні. Своїми емоціями від щемливого свята ділиться й Ангеліна Городецька.
Дуже плакати хочу цілий день. <laughs> Дуже це сумно випускатись насправді. Дуже багато е, різних людей, з якими я познайомилась, познайомилась саме в коледжі. Дуже багато знайомих, друзів в мене там з'явилося. Сподіваюся, що і після коледжу ми будемо спілкуватись так, як зараз спілкуємося.
Випускний вечір мав і благодійну мету. Під час заходу студенти та викладачі задонатили на підтримку українських оборонців. За зібрані кошти волонтери коледжу придбають необхідне обладнання для військових Збройних сил України. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.